Небезпечний люк у колодязі на вулиці Богдана Хмельницького, сто дев'ятнадцять турбував мешканців будинку. Завдяки активним мешканцям при підтримці громради ця проблема була вирішена.
Він був м, років десять відкритий, він був при- прикритий плитою. Ну, <laughs> прикритий і прикритий, ну, був собі колодязь. Е, Йшла я якось з дитиною, дивлюсь, а там така е, яма величезна. Е, Сфотографувала, відправила на Геннадія Корбана, і на слідуючий день е, приїхав водоканал і загородили, і накрили, зробили все дуже гарно.
Лілія ділиться, нарешті зможе спокійно відпускати своїх дітей на вулицю, бо вже не буде перейматися через відкритий люк. Це не перше звернення жінки до Геннадія Корбана. Нещодавно у дворі провели освітлення та покосили траву.
Я дуже дякую е, Геннадію Корбану, е, всій його команді за те, що відреагували, за те, що нам зробили освітлення, е, колодязь, дитячий майданчик, за те, що е, працюєте для людей.
Ще одна проблема, яку вирішили, провели ямковий ремонт дороги по вулиці Космонавтів. До цього через ями мешканці вбивали свої машини на цій ділянці.
Як тільки ми звернулися з проханням відремонтувати вулицю, він одразу ж відреагував та ремонт був зроблений.
Після отримання звернення від мешканців Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Дякую Геннадію Олеговичу за латковий ремонт по вулиці Космонавтів. Сподіваємося, що вулиця Немировича Данченка також буде відремонтована.
Звернутися по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.